Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми навчимось будувати схему і пояснювати принцип дії загороджувальних фільтрів. Нагадаю, фільтри ми розглядаємо як пристрої, що можуть розрізняти сигнали за частотою, тобто це частотні фільтри. Загороджувальний фільтр за визначенням – це фільтр, призначений для затримання визначеної полоси частот. Це треба пам'ятати. Значить, якщо ми складемо частотну характеристику, тобто залежність коефіцієнту передачі від частоти, нагадаю, що коефіцієнт передачі – це відношення вихідної напруги до вхідної напруги. При цьому треба пам'ятати, що фільтр – це чотирьохполюсник, тобто є два полюси вхідних, два полюса вихідних і опір, який включається між вхідним і вихідним сигнальним проводом, це завжди Z1. А опір, який включається між сигнальним проводом та загальним проводом, це опір Z2. Значить, наша задача на сьогодні – визначитись, яким же включити Z1 і яким же видом включити Z2, щоб одержати можливість затримувати визначену полосу частот. Тобто візьмемо полосу частот або смугу частот від частоти F зрізу 1 до частоти F зрізу 2. По горизонталі, нагадаю, у нас частота F. І оцю смугу частот, полосу, ми затримуємо. Тобто це полоса затримання, а все інше – це полоса пропускання. Значить, пропускання. Значить, на частотах нижче частоти зрізу 1 коефіцієнт передачі високий. Частоти ці проходять через фільтр. Смуги частот між частотою зрізу 1 і частотою зрізу 2 коефіцієнт передачі мінімальний, ці частоти не проходять через фільтр. І далі знову збільшується і коефіцієнт передачі високий. Тобто це загальна частотна характеристика загороджувальних фільтрів. Ще раз зрозумійте, фільтри загороджувальні – це фільтри, які забезпечують затримання визначеної смуги частот. Наша задача зрозуміти, який же включити опір в якості Z1, тобто в сигнальний провід, і який включити опір в якості Z2, тобто між сигнальним проводом і загальним проводом, щоб забезпечити ось таку частотну характеристику, коли задана смуга частот не проходить через фільтр. Фільтр загороджувальний затримує визначену полосу частот. Для того, щоб зрозуміти, як же використати Z1 і Z2, нагадаю, що в смугових фільтрах і в загороджувальних фільтрах в якості Z1 і Z2 ми використовуємо контури, з'єднані послідовно індуктивність та ємність L і C, ємність і індуктивність послідовно з'єднані, послідовний контур. В послідовному контурі резонансний опір дорівнює опору втрат. Резонансний опір послідовного контура мінімальний. Якщо ж контур паралельний, тобто складається з паралельно включеної індуктивності і ємності, то резонансний опір паралельного контура максимальний, ро квадрат розділити на R. Це ви знаєте ще з тих часів, коли вивчали контури. І якщо усвідомити, що резонансний опір послідовного контура мінімальний, а резонансний опір паралельного контура максимальний, то задача побудови фільтра для забезпечення загородження визначеної смуги частот, ця задача стає задачею, яка легко вирішується. Зверніть увагу, для того, щоб забезпечити можливість затримати визначену смугу частот, ми включимо в сигнальний провід паралельний контур, а між сигнальним проводом і загальним проводом включимо послідовний контур. І задача вирішена. Якщо частота вхідного сигналу дорівнює резонансній частоті контурів, то на цій частоті опір Z1 максимальний, тому що це паралельний контур, і в нього максимальний резонансний опір. А опір Z2 мінімальний, тому що це послідовний контур, і в нього мінімальний резонансний опір.
Необхідно зрозуміти, що всі елементи, які включаються в сигнальний провід, завжди позначаються з цифрою 1, тобто L1, C1. А всі елементи, які включаються між сигнальним проводом і загальним проводом, завжди в таких схемах позначаються з цифрою 2, тобто це 2 L2. Ми одержали Г-ланку фільтра. Для практичних схем значно зручніше мати симетричні схеми, тобто використовувати П-ланку і Т-ланку. Якщо, гляньте ще раз уважно, зараз я витру цю схему, в якості Z1 включити паралельний контур, а в якості Z2 включити послідовний контур, ми одержимо загороджувальний фільтр. Тепер П-ланка такого фільтра. Знаючи ці принципи, ми легко збудуємо П-ланку. Тобто використаємо послідовний контур як Z1 і включимо в якості Z2 два послідовних контура. Залишається тільки навчити розставляти множники. Так от, L1 і C1 складають паралельний контур в якості опору Z2, а от опори Z2 складаються з двох контурів. Тобто оці дві індуктивності повинні мати значення L2. Через те ми беремо 2L2 і 2L2. Пам'ятаючи, що паралельно з'єднані дві індуктивності L2 дадуть спільну індуктивність L2. 2L2 і 2L2. І навпаки, конденсатори 0,5 C2, 0,5 C2. Чому такі умовності? Тому що розрахункові формули для загороджувальних фільтрів дадуть величину L1 C1, L2 C2, а вже конкретні значення катушок і конденсаторів ви розставляєте за викладеним принципом в вашу схему. Це П-ланка. Якщо нам необхідна Т-ланка, тоді ми включаємо два паралельних контура.
В сигнальний провід включені два паралельних контура, а між сигнальним проводом і загальним проводом включається послідовний контур. Таким чином одержується схема Т-ланки. Відповідно, конденсатор С2, індуктивність L2, а в сигнальному проводі включені дві катушки, тобто 0,5 L1, 0,5 L1. А конденсатори, відповідно, С2 повинні забезпечити разом, через те беремо подвоєне значення 2C2 і 2C2. І з цими множниками, коефіцієнтами ми використовуємо величину C1 для опору Z1, C2 для опору Z2, L1 для опору Z1, L2 для опору Z2. Ви навчились будувати P-ланку і Т-ланку загороджувального фільтру. Принцип дії в тому, що якщо частота сигналу дорівнює резонансній частоті контурів, то Z1 максимальне, і сигнал не буде проходити на вихід з значною амплітудою, буде ослаблений. А Z2 мінімальне, тобто буде забезпечувати мінімальний рівень сигналу. Це якщо частота сигналу дорівнює резонансній частоті контурів. При відхиленні частоти сигналу від резонансного значення коефіцієнт передачі буде зростати, тому що Z1 зменшується, а Z2 збільшується. Це властивості загального опору контурів. В загороджувальних фільтрів як Z1 включаються паралельні контури, як Z2 включаються послідовні контури. Сьогодні ви навчились будувати П і Т ланки фільтрів загороджувальних і знаєте, як розставляються коефіцієнти біля величин ємності С1, ємності С2 та індуктивності L1, L2, що використовуються при побудові загороджувальних фільтрів. От така цікава сьогодні тема. На сьогодні все.